Привіт! Привіт, Дарсі! Дарсі, тебе годують тут? Годують собаку. Ай, собака довольна. Як в тебе справи, красотка? Красотка? Дарсі, красотка, ласкава красотка. Ай, чекай, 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 що ти зробила? Не можу знімати, бо так крутиться. Вилиняла, да? Коричнева стала. Ти бузька? Ти скучала. Ти ж скучала. О, моя дівчинка хороша. Ми їдемо тут по дорозі. Якраз вона живе. Забирали цуценя на стерилізацію, і вона тут живе по дорозі в селі. Да? Я бачу, що вона біжить напроти, в хату. Там є собака-хлопчик такого кольору, як вона. І вона вже там з ним прижилася. Ну, бачимо, що, в принципі, її не виганяють звідтіля, не виганяють. Ну, бачу, що стерилізована, ми це сказали, то в принципі, і по ній видно, що їй кушать дають. От, подивіться, вона не худишка, у нас не худишка. Ой, яка довольна, ой, яка довольна Дарсі.
На, на.
І ти тебе папа зве. Ой, тихо, тихо, ти довольна? Все добре в тебе? Зараз дамо їм корму, водички.
Красуня.
Дарсюнь, Дарсюнь, Дарсюнь.
Красуня.
Скаче так, слухайте. Ей, машина, йди сюди. Ня. Ня. Да, машина, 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 не можу зняти, бо незручно знімати. Незручно, незручно машина. Ну, у нас
Селенчик, іди покажеш цю, що ми взяли.
і попригала, попригала. Покажу вам, яку ми взяли красопету. Одна з 7 цуценят.
Але красопету стошнило вже.
Дарсі, ти теж? Маленьку?
Ну, да, хан.
Ай-ай. Ой, да. Ой, ну, дивіться. <laughs> Да, Ханна, а воняє.
А вона виросла.
Ханна, ти красотка і тебе стошніло. Не треба це їсти. О! <laughs> А таке у нас кожен раз.
Їй, видно, їй дали снідати.
Да? А просила не давать, не давать снідати, а їй тобі дали. І що тепер? Нема нічого з собою не взяли. Такі то у нас діла, не знаю, зараз якось будемо щось робити. Чиститься. Тихо, тихо, тихо. Кушать хочеш? Кушать хочеш? Красунька, кушать хочеш? Та, там папа сидить. Пошли кушать, идем, дам тобі кушать. Пошли? Идем, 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 идем. А тут ми його годуємо, насипаємо їсти. Ось нам подарували трошки корму. На, Дарсі. І довольна. А тільки вкусно, Дарсі? Да, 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 хоче корму. Дай. Ну, вона, звісно. Ой! Толкнула, мене чуть не впала. Не дуже прям цей корм. Ну, будеш їсти? Каже, да, буду. Не проти, не проти, Дарсі, да, покушать корм. Ні, не хочеш? Не хочеш? Тебе годують добре? Да? Хто там поїхав? Годує добре, Дарсі? Годують. Ну все, рада була тебе бачити, що з тобою все хорошо. Поїхали ми далі.